Е, хочу вас спитати, е, хто тільки був один? Ну, я не говорю про те, що там місяць зустрічалися, потім друг друга поклинули і так далі. В душі. Я хочу, ну, дізнатися, е, хто скільки там, п'ять років, два роки, може десять років, може двадцять років ви наодинці сам з собою. Напишіть в коментах. Це, думаю, що буде цікаво таке питання. Бо зараз е, важко знайти людину, з котрою проживеш усе життя. Хочеш, але, на жаль, так, що багато хто не розуміє один одного, і ти залишаєшся наодинці сам з собою. А роки йдуть два, три, чотири, п'ять, десять, може двадцять, може того тридцять років. Багато людей, які зараз самотні. А самотні тільки тому, що дівчата, на жаль, хочуть неймовірного, хочуть все і зразу, а такого не буває. Якщо ти хочеш ем, отримати багато, почни з малого. І просто треба розвивати, розвиватися удвох, а не йти на все готове. Якось так.